Уяви, ти вставляєш хліб в тостер, відволікаєшся і вже через хвилину отримуєш підгорілий шматок. Все, твій сніданок зіпсовано. Що ти відчуваєш? Злість, тривогу, стрес. А що, якщо я скажу тобі, що цей підгорілий шматок – це найкраще, що могло з тобою трапитись? Це є принцип підгорілого тосту, і сьогодні поговоримо саме про нього. Що це таке? Простими словами, підгорілий тост – це метафора будь-якої помилки чи провалу, з яким ви можете стикнутися в своєму житті. Але чому тобі потрібні ці підгорілі шматочки? Психологи стверджують, що саме твої помилки та невдачі змушують мозок навчатись найкраще і найшвидше. Кожна твоя помилка – це сигнал, який запускає механізм зростання. Як це працює? Коли я починала свій шлях в SMM на закордонному ринку, я не могла знайти клієнтів. Вони не відповідали, зливались, мої вакансії не розглядались. Що я робила? Я шукала кращі методи презентації себе, кращі методи пошуку клієнтів. Я знайшла їх купу і знайшла клієнта за 3 дні. Коли я не могла показати клієнту результат, що я робила? Я дивилась на свої помилки. І ці ж помилки я намагалась виправити. Я швидше навчилась робити стратегію, я навчилась робити такі стратегії, які відрізняються від всіх, що робляться на закордонному ринку. Стратегії, які виводять клієнтів поза їх конкурентів одразу вверх і змушують їх захоплювати ринок, монополізувати ринок своїми бізнесами. Коли я не могла запускати нормальні, якісні таргетовані реклами, знов-таки я швидше навчилась. Я розібралась, що і як потрібно робити так, щоб мої реклами не потребували купи тестів, купи вкладень до моменту, коли вони почнуть приносити клієнтів. Вони одразу приводили клієнтів моїм клієнтам. Але, звісно, це не працює так, що ти зробив помилку, почитав, як треба робити не так, як ти робив, а по-іншому, зробив і все вийшло. Є певні 3 кроки, які треба виконати, щоб кожен твій підгорілий тост став найкращим сніданком в твоєму житті. І перший крок – це правило паузи. Коли ми робимо помилку, що ми зазвичай робимо після неї? Ми звинувачуємо себе, вважаємо, що ми якісь дурні, ні на що не здатні, все не виходить, це все не моє, руки з жопи, як мама в дитинстві казала, і так далі. Оцього не треба робити. Перш за все, візьміть паузу, хоча б на 15-30 хвилин. Якщо можна більше, вийдіть на прогулянку, посидіть, почитайте книжку, прогуляйтесь, подумайте, подивіться фільм, просто полежіть, порефлексуйте. Зрозумійте, що чим швидше ви відволічитесь від цього, тим легше в подальшому вам буде повернутися до роботи і глибше проаналізувати, що взагалі відбулося і як це виправити. Коли я втратила свого клієнта, одного з перших клієнтів, мене просто грубо послали. Мені сказали, що зі мною не хочуть співпрацювати, і це було, в принципі, очевидно. <laughs> На даний момент для мене це вже очевидно, бо я не могла показувати клієнту якихось певних результатів, я не могла давати йому того, що він хоче. Я, знаєте, пробувала, щось там тестувала, щось там пробувала, але я не була тим спеціалістом, якого в мені хотіли бачити, бо в мене було недостатньо знань. І я просто на якийсь період, для мене це було 3 дні, відволіклась, сказала: добре, хорошо, ми припиняємо співпрацю, добре, Побачимось, <laughs> до побачення, все. Я не стала, знаєте, кричати на себе, що я все, це не моє, я не можу, я не здатна. Я взяла собі паузу, я відпочила і на свіжий, чистий розум повністю проаналізувала кожну свою помилку, яку я тоді зробила. Після того, звісно, виправивши їх, в мене зараз проєкти, з якими я працюю вже більше ніж рік кожен, і ці проєкти оплачуються набагато більше, ніж той клієнт, який мене тоді послав. Бо той клієнт був на $400, а проєкти в мене зараз на 1200-1500 доларів. І от саме оцей глибокий аналіз, який дозволив мені виправити, да, мої помилки і знайти кращі варіанти, це крок номер 2. Задати собі правильні питання. Проаналізуйте ситуацію після того, як ваш мозок відпочив, як ви перестали себе гнобити за те, що ви щось зробили не так, а краще взагалі цього не робити. Відпочили і потім задаємо конструктивні питання, які дозволять нам виявити ті самі помилки, які потрібно виправити. Що це за питання? Що саме пішло не так? Що я можу змінити наступного разу? Чого я вже навчилась завдяки цій помилці? Де та як мені знайти інформацію, яка допоможе мені виправити цю помилку? На практиці вам потрібно буквально виписати це все на папері, і лише коли ви будете бачити чіткі відповіді на кожне з цих запитань, ви зрозумієте, як виправити цю помилку, щоб зробити ще краще. Ваші помилки – це завжди найкращі вчителі, бо лише завдяки ваших помилках ви будете бачити свої слабкі сторони, і якщо будете бачити, що саме пішло не так і як це виправити, ви зможете різко зростати в будь-якій сфері, якою б ви не займались. Ви просто бачите помилку, ви берете її, змінюєте, перероблюєте, адаптуєте, вчитесь, я не знаю, що вам потрібно для того, щоб більше не робити цю помилку, і все, і ви йдете вперед. І ви вже кращий спеціаліст, ніж були за крок до цього, автоматично. І от щоб зробити оці метаморфози з помилками, робіть крок номер 3. Рухайтесь маленькими кроками до виправлення того, що пішло не так. Після аналізу своєї помилки ставте собі конкретні маленькі кроки, які дозволять її виправити. Що вам потрібно робити кожного дня, щоб ця помилка більше не існувала в вашому житті. Можливо, це пошукати більше інформації, можливо, це спробувати іншим шляхом, можливо, використати інший додаток, можливо, підійти до задачі з іншого боку. Розумієте, в залежності від того, чим ви займаєтесь, ви можете знайти оті кроки, які дозволять вам виконати цю задачу без помилок і одразу на якість. В мене теж були такі ситуації, знов-таки з тими ж клієнтами, коли не налаштовувалася таргетована реклама. Я не кричала про те, що я не можу це, от візьміть ваші гроші, я не можу працювати з таргетом, це в мене не виходить. Ні. Я відпустила цю ситуацію, я провітрила себе та свій мозок, я сіла і зрозуміла, де в мене проблеми. В даному випадку в мене були проблеми не з аудиторією, не з налаштуванням, в мене були проблеми з сенсами, які я доносила до аудиторії або намагалась доносити за допомогою своїх рекламних креативів. Що я зробила? Я знайшла інформацію, я вивчила, як працює психологія людини, я вивчила, як формується отой рекламний офер правильно, таким чином, щоб він залучав увагу. Я застосувала все це малесенькими кроками, і тепер Ми маємо результат, ми маємо щасливих клієнтів, в яких працює кожна рекламна кампанія. Я можу з впевненістю сказати, що якщо б не мільярд моїх помилок, мільярд моїх невдач, я б не була зараз тим спеціалістом, яким я є. Просто тому, що я б не бачила, куди мені рухатись, де оці моменти, оті, знаєте, точкові елементи, завдяки яким ти можеш ставати класним спеціалістом. Коли ти наче все знаєш, наче все вмієш, ти проходиш якісь навчання або вже маєш досвід навіть роботи, але ти берешся за щось і воно не виходить, щось вже не працює. І ти ніколи не станеш спеціалістом сучасним, класним і високооплачуваним, якщо ти не будеш змінювати те, що в світі змінюється в своїй роботі. В суті, в сфері маркетингу це 100% так. Якщо ви працюєте десь онлайн, це теж 100% так само, бо світ онлайн дуже швидко змінюється. Якщо ви працюєте десь офлайн, або в принципі маєте проблеми, помилки в реальному житті, це працює так само. Все навколо нас змінюється. Те, що працювало колись, не працює зараз. Це стосується і психології, це стосується і технічних моментів, це стосується навіть бухгалтерії та юриспруденції, якщо ви юрист чи бухгалтер. Те, що працювало колись, вже не так, бо в людей змінились запити, в людей змінились проблеми, змінюється технологічне забезпечення в кожній зі сфер, змінюється, в принципі, підход людей до чогось, їх реакція на щось і так далі. Ви ніколи не будете спеціалістом, зростаючим спеціалістом, поки не будете робити помилки. Ви ніколи не зможете зростати, поки не будете втикатись в якусь стіну і шукати спосіб її обійти, розумієте? Це абсолютно нормальний процес. Я, напевно, не знаю жодної людини, а в моєму ком'юніті, да, суспільстві зараз багато людей, які стали мільйонерами, які мають власні бізнеси, які розвиваються і так далі. І ніхто з них не пройшов цей шлях такий: я не робив жодної помилки. Я от прямо почав і все пішло як по маслу. Та, блін, такого не буває. Якщо ви подивитесь історію всіх відомих людей або історію розвитку будь-якої корпорації, будь-якого бізнесу, ви побачите, скільки помилок в них було, скільки разів бізнеси програли, скільки разів їм відмовляли і так далі. Навіть та сама Джоан Роулінг, яка написала Гаррі Поттера, їй відмовило там майже з 50 видавництв, щоб надрукувати її книгу, розумієте? Їй всі відмовляли, все було не так. І вона могла сказати, все, це невдача, це капець, значить, все, я не письменниця, мені ця книга не потрібна, ніхто її видавати не буде. Але, блін, вона не здалась, вона знайшла спосіб, вона проаналізувала, що вона робить не так, вона знайшла видавництво, в якому змогла презентувати свою книгу, і її надрукували. І зараз її знає весь світ. Коли ви навчитесь сприймати свої помилки не як трагедію, а як отой самий підгорілий тост, з яким можна ще працювати, ви зможете зростати, в якій б сфері ви не знаходились. Дуже класний ще практичний момент в тому, щоб вести щоденник помилок. Я так робила на початку свого розвитку в SMM. Я прямо виписувала кожен раз, коли мені клієнт казав, що щось не так, або я бачила, що щось не працює. А потім, коли проходив час, коли я <laughs> переставала злитись на себе через ці помилки, я повноцінно їх аналізувала по всіх тих ключових питаннях, які я вам казала, і розбирала. І в ітозі зараз я можу з впевненістю сказати, що, напевно, не існує проєкту, на якому б я робила якісь критичні помилки. Маркетинг – це, в принципі, про тест гіпотез, це про те, що щось буде працювати, щось не буде працювати. Але помилки – це те, чого зараз в моїй роботі майже не існує. Кожна помилка, яка спіткала мене на шляху, вона показувала мені, як правильно, як треба. І коли ви навчитесь сприймати ваші поразки як, знаєте, знак, куди треба рухатись, ви станете дійсно крутим експертом, чим би ви не займались. І якщо ви зараз боїтесь щось починати саме через помилки, через те, що може щось не вийти, що буде якась невдача, то пам'ятайте, що це частина вашого успіху, частина шляху, який виводить на висоти в будь-якій кар'єрі. Тому просто викинь з голови цей бред, зрозумій, що кожна помилка, вона покаже тобі, куди треба рухатись, і почни діяти прямо зараз. В мене, до речі, є безкоштовний SMM-пак, який допоможе тобі спробувати себе в професії SMM на закордонному ринку. Під цим відео буде лінк, обов'язково переходь та забирай, бо там є, в принципі, все, що тобі потрібно для твого успішного початку в професії. Ну а також не забудь підписатись та поставити лайк, мені буде дуже і дуже приємно. І не пропустіть дуже скоро нові відео про саморозвиток, а також маркетинг на закордонному ринку.